Глава європейського авіабудівного концерну Airbus Фабріс Марю заявив, що на даний момент не виявлено ніяких технічних несправностей, які могли б стати причиною катастрофи російського літака А триста двадцять один над Єгиптом, передає D W. Дані, отримані в ході розслідування, не дають підстав для здійснення нами будь-яких технічних дій, що стосуються авіапарку А триста двадцять один, сказав Марю. Також він підкреслив, що необхідно дочекатися результатів розслідування. Фахівці з цифрової безпеки компанії Lookout виявили новий вид шкідливого програмного забезпечення для Android, яке маскується під клієнти Facebook, WhatsApp і Twitter. Інформація про це опублікована в офіційному сайті компанії. За даними експертів, в магазинах сторонніх додатків було виявлено близько двадцяти тисяч подібних додатків, які відносяться до сімейств Shuanet, ShiftyBug і Shedan. Після зараження системи смартфона вірусом користувач першим ділом бачить рекламу. Потім вірус знищує доступні захисні механізми Android, отримуючи доступ до особистої інформації, паролів, пін-кодів та інших приватних даних. Експертам поки що не вдалося видалити його штатними інструментами Android. Також не допомогло і скидання до заводських налаштувань гаджета. Організатором убивства російського опозиціонера Бориса Нємцова назвали бійця Ем Ве Ес Чечні Руслана Мухудинова. Слідчий комітет Росії вже висунув йому обвинувачення, щоправда заочно, адже підозрюваний з березня переховується. Відтак його оголосили у федеральний розшук. Про це повідомив адвокат Вадим Прохоров. Він представляє інтереси доньки загиблого опозиціонера. Нагадаємо, Бориса Нємцова застрелили наприкінці лютого у Москві. Зараз під вартою перебувають п'ятеро фігурантів справи. Їх вважають виконавцями злочину. За минулу добу бойовики тридцять три рази обстріляли українські позиції. Так, з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї ворог обстріляв Піски, Опитне, Мар'їнку, Авдіївку та Красногорівку. Про це звітує штаб А Т О. На Артемівському напрямку бойовики двічі відкривали вогонь з сто двадцятиміліметрових мінометів по Попасній та Богуславському. Крім цього, з гранатометів вони вели прицільний вогонь по українських військових в районі Новгородського та Мар'їнки, а також по Широкиному. Нагадаємо, як пояснив військовий експерт Микола Сунгуровський, активізація проросійських бойовиків може бути пов'язана з ротацією російського керівництва, відповідального за цю ділянку. Підгрупи з політичних питань і питань безпеки почали переговори в Мінську. Про це повідомляє прес-служба Міністерства закордонних справ Білорусі в Твіттер. У Мінську зустрічаються робочі групи з політичних питань і питань безпеки на сході України, йдеться в повідомленні. На зустрічі політичної підгрупи плануються консультації з експертом з амністії Марком Фріманом. Нардеп від радикальної партії Злата Огневич з трибуни Верховної Ради заявила про тиск на неї та оголосила про складання депутатського мандата. Як культурний діяч я не бачу своєї користі для цього парламенту. Я тут бачу лише постійний перерозподіл влади. Схаменіться, поки не пізно, заявила співачка.
Вже до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року в Рівному поруч з приміщенням облдержадміністрації запрацює новий центр надання адміністративних послуг. За основу проекту даного центру взяли грузинський дім юстиції та німецькі центри адмінпослуг. Наразі тривають роботи по реконструкції фасадної частини майбутнього центру та облаштування приміщень для прийому громадян. Дві пожежі виникли впродовж минулої доби на Рівненщині. Одна з них сталася ввечері дев'ятого листопада в селі Блажове Рокитнівського району. В приватному господарстві вогнем пошкоджено покриття житлового будинку. Інша виникла в ніч на десяте листопада в селі Бродівське Острозького району. В приватному господарстві вогнем знищено перекриття господарської будівлі. Обставини і збитки, завдані пожежею, встановлюються. Про це повідомили у Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій в Рівненській області. Рівнянка стала заступницею Михаїла Саакашвілі. Активістку Євромайдану Соломію Бобровську призначено виконуючою обов'язки заступника голови Одеської обласної державної адміністрації. Рівнянка опікуватиметься гуманітарною сферою в Одеській області.